Зустрічайте: Orlianskiy Андрій, Рибка Анастасія, Тарас Григорович Шевченко, Осії.
Шевченко, Осії, глава чотирнадцята. Погибнеш, згинеш, Україно, не стане знаку на землі, а ти пишалася колись в добрі і в розкоші, Вкраїно, мій любий краю неповинний. За що тебе Господь кара? Карає тяжко за Богдана та за скаженого Петра, та за панів отих поганих, до краю нищить, покара, уб'є незримо і правдиво, бо довго-довго терпеливий дивився мовчки на твою гріховною твою утробу, і рек во гніві: потреблю твою красу, твою оздобу, сама розіпнешся во злобі, сини твої тебе уб'ють, оперені, а зло зачаті в чреві згинуть, пропадуть, мов недолежані курчата. І плача, матернього плача, і сполню гради і поля, да зрить розтленная земля, що я держитель, і все бачу. Воскресни, мамо, і вернися в світлицю хату, опочий, бо ти аж надто вже втомилась гріхи синові несучи. Спочивши, скорбная, скажи, прорви своїм лукавим чадам, що пропадуть вони лихі, що їх безчестя і зрада, і криводуші огнем, кровавим пламенем мечем нарізані на Душах, що крикне кара невсипуща, що не спасе їх добрий цар. Їх кроткий, п'яний господар не дасть їм пить, не дасть їм їсти, не дасть коня вам окляп сісти. Та утікать не втечете і не сховаєтеся, всюди вас знайде правда мста. А люди підстережуть вас на то теж, уловлять і судить не будуть. В кайдани туго окують, в село на зрище приведуть, і на хресті отім, без ката і без царя вас, біснуватих, розпнуть, розірвуть, рознесуть, і вашей кров'ю собаки собак напоять, і додай, таке я слово їм додай, без притчі, ви, скажи, зробили, руками скверними створили свою надію, і речете, що цар ваш Бог, і цар надія, і нагодує, і огріє вдову і сиріт. Ні, не те, скажи їм ось що, брешуть боги, ті ідоли в чужих чертогах. Скажи, що правда оживе, натхне, накличе, нажене, не ветхеє, не древнє слово, розтленноє, а слово нове, меж людьми криком пронесе, і люд окрадений спасе од ласки царської.